Вітаю вас, дорогі друзі! Запрошую вас разом з нами пройтись по подіях останнього тижня життя Ісуса Христа на землі. Страсний тиждень. Цей тиждень змінив історію. Світ не залишився той самим після цього тижня. І так, які події описують євангелисти із життя Ісуса Христа? Понеділок. Ісус проклинає безплідну смоківницю, коли повертається в місто разом зі своїми учнями. Ісус очищає храм від торгівців, від тих, хто продає і купує. І давайте подивимося, євангелист Матвій, він описує ці події в 21 розділі із 18 по 22 вірш. І хочу зосередити увагу нас на 21 вірші, коли Ісус відповідає учням, як сталося це. Ісус сказав їм: «Запевняю вас, якщо матимете віру і не будете сумніватися, то не лише зробите те, що сталося зі смоківницею, але коли й цій горі скажете: піднесися і кинься в море, так і станеться. І все, що попросите в молитві з вірою, одержите». Бог вчить нас, що коли ми молимося, ми маємо молитися з вірою. Ми маємо вірити про те, що ми отримаємо те, що ми просимо. Коли ми дивимося на подію, яка описана в євангелиста Луки в 19 розділі, як Ісус звільняє храм від торговців. Ісус входить в храм, а храм завжди це символ поклоніння, це є образ, центр нашого духовного життя. Ісус в храмі говорить, написано: «Дім мій домом молитви буде, а ви зробили його печерою розбійників». Господь вчить нас, щоби центр нашого духовного життя був наповнений молитвою. Бог хоче, щоб ми молилися, щоб ми спілкувалися з Ним. Бог хоче, щоб ми мали відносини з Ним. Цей день, понеділок, вчить нас саме цьому. Давайте, коли ми будемо молитися до Господа, коли ми будемо звершувати наші молитви, нехай наші молитви будуть наповнені вірою, нехай наші молитви будуть наповнені тим, що ми знаємо, що Господь чує їх, і Він хоче відповідати. Нехай Бог благословить вас, нехай Бог підтримує вас, дорогі друзі.